А я все собі як-то думаю, от слушайте, а ну не поспішив ли Трамп, а? Ну от куди він постійно жене, куди він постійно торопиться? То полгода собі спокійно, покурюючи, ніяк не міг определитися, хоче ли Путін мира. І даже два, или даже целых чотири, по його ж словам, раза определявся, що ну да, таки хоче. Ну а як же ж по-другому? Хоче. Все. І тут вдруг ні з того, ні з сього. Все, не буду я ждать ніяких 50 дней, подавай йому, бачите, мир прямо сейчас. Де тобі Путін його візьме? Він тобі що, дівчинка на побігушках? Що, зря свою репутацію всю в гамно розтоптував, щоб от это сейчас взять, смотать удочки по первому или там по 15-му, чи уже даже по 1115-му требованию. Може, не надо так спешить, може, ну, стоит еще подождать, поспрашивать, в глаза его, в гланды ему там позаглядать. А вдруг мы все ошибаемся, и вдруг, ну, окажется, что Путин це самый миролюбивый политик в мире. Чому ми собі вирішили, що він негодяй? Він що, давав нам для цього якісь підстави? Коли? Чого ми про це нічого не знаємо?
На грани самодурства. Трамп пугает всех подряд, но до конца не придумал чем.
Бачите, даже руська пропаганда і та це вже замітила, що з Трампом що-то не то. А що вони ніяк не можуть понять? Що ви від нас хочете, говорять? Чим ми вам не удружили? Бо от таке от ощущення, ви не обіжайтесь, що ми вас чим-то обідали.
Трамп сделал резкое заявление о России. Трамп заявил, что ему нет дела до торговых связей между Россией и Индией.
А що, должно було там що-то бути? Він должен був за вас обох яким-то образом переживати, или все-таки він наконец-то поняв, що ви, що одні, що другі, тупо клеїте дурака. І ви не повірите. Він именно оце сейчас яким-то образом і поняв. І оце сейчас потрошку починає реалізовуватися проект того Трампа, якого нам пытались продати там ще перед самими його виборами. Що якщо Трамп розозлиться, а він от, пожалуйста, починає потихоньку злитися. І отут питання: а що, кому і як, і вообще це що то кому-то дасть?
Трамп объявил о введении пошлин 25% для Индии и пригрозил штрафами за покупку нефти и оружия в России. Президент США Дональд Трамп сообщил в среду о введении пошлин в размере 25% на импортируемые из Индии товары с 1 августа. По словам Трампа, с 1 августа Индия также столкнется с дополнительными штрафными мерами, однако не уточнил их размер и причину введения.
Причину, бачите ж, не об'яснив. А так сама по собі вона непонятна. От індуси сидять зараз які-то як обосрані прям. Вони не поймуть, ну, а що вдруг не так? Ну, барижило собі потихоньку, даже не потихоньку, а хорошо так барижило. На якому-то ізгої, підливаючи, по суті, масло постійно в вогонь війни. А прем'єр їхній при цьому так уміло дурачком прикидався. Діло вид, що він там Зеленським корішує. Год назад до нас даже в гості приїжджав.
Всячески пытаясь сделать вид, що Путін вообще-то не на його бабки воює, да? І тут Трамп, ну чого він вдруг як, ну, от як с ума сошов? Непонятно.
В Индии прислушались к словам Трампа о грядущем штрафе за экспорт российской нефти. Представители индийских нефтеперерабатывающих заводов запросили разъяснение у Министерства нефти Индии после поста Дональда Трампа о введении с 1 августа 25% пошлин на индийские товары и дополнительных штрафных санкций за сотрудничество с Россией, пишет Bloomberg. Представители Белого дома ранее дали понять в частных беседах, что последнее заявление президента США по России – это не переговорная уловка.
А які вам іще надо разъяснения? Вам разъяснить, хто такий Трамп, чого він на вас вдруг вз'ївся і що вообще происходит? Нет, если вам надо разъяснение такого характера, то, ну, то я боюсь, тут словами вже не обійдешься, тут уже действиями надо разъяснять. Короче, ну, если коротко, да, то того дурачка, якого ви всі клеїли, до того вже клеїть не получится. Так понятней?
Индийские НПЗ остановили закупки российской нефти после угроз Трампа. Государственные нефтеперерабатывающие заводы Индии остановили импорт российской нефти после заявлений президента США Дональда Трампа, который пригрозил второй крупнейшей экономике Азии стопроцентными пошлинами за сотрудничество с Россией.
Надолго ли? Просто нам, в отличие от вас, не надо лишний раз объяснять, хто такий Трамп і скільки в нього п'ятниць на тиждень. Но нам і не надо вірити в Трампа. Це не надо ні нам, ні йому. Нам усім достаточно вірити в Путіна. Що то, якщо вже рішив, що то обгамнякать, то він гамнякатиме так, що воно по факту усе згниє. І якщо він уже довів Трампа до білого каління, то именно він і не дасть йому охолонуть.
Ставит ультиматумы. Трамп объявил все страны БРИКС врагами. Сократив срок ультиматума по Украине до 10 дней, президент США Дональд Трамп принялся давить на партнеров России по БРИКС. Сначала он давил на Китай, затем на Индию, а теперь и на Бразилию. Карательные пошлины вообще против любых стран БРИКС, поскольку организация выступает против США и стремится лишить доллар статуса мировой резервной валюты.
А бразильцы свои пошлины уже получили, Китай получил там свое последнее предупреждение, да, последнее китайское, да. И тут потихоньку можно бы уже начинать было кричать «Ура!», если бы кто-то серьезно вірив, що це вообще что-то дасть. Но Трамп нічого другого не придумав і вряд ли придумає, даже если вот это все в очередной раз покаже всю свою неэффективность. Потому мы цю історію получаем чисто таке, ну, знаєте, естетическое удовольствие, не більше.
В США заявили, что Трамп хочет заключить соглашение о прекращении войны в Украине к 8 августа. Заместитель временного поверенного в делах США при Организации Объединенных Наций Джон Келли заявил на заседании Совета Безопасности ООН, что президент Соединенных Штатов Дональд Трамп намерен добиться прекращения войны России против Украины к 8 августа. Об этом пишет Reuters. Россия и Украина должны договориться о прекращении огня и прочном мире. Пришло время заключить соглашение. Президент Трамп ясно дал понять, что это должно быть сделано к 8 августа, приводит агентство слова дипломата.
Келли также подчеркнул, что США готовы прибегнуть к дополнительным мерам для достижения мира в Украине.
Ну а що? Ну все, що міг придумати Трамп, він уже придумав і озвучив. Неделя вам, русские, на размышления. Понятно? І через неделю, ровно через неделю, ми всі побачимо, що ми ні хрена не побачимо. Бо воно і так уже все видно, що от це все тупо не по адресу.
Матвиенко высказалась об ультиматуме Трампа России. Ультиматумы являются неэффективным способом разрешения конфликтов, но если их кому-то и нужно адресовать, то это украинской стороне, заявила председатель Совфеда Валентина Матвиенко.
На нас надо було всі ці санкції поводити. Це ж ми почали цю війну. Це ж ми кожен день обстрілюємо ракетами мирні русські города, розвалюючи там многоэтажки вместе з жителями. Це ми не хочемо останавливати цю війну, тому що вона нам тупо нравится. А Росія наоборот. Росія, вона ж тако хоче допомогти Трампу установити мир. Для якого треба совсем-то і небагато. Совсем чуть-чуть, малость таку. Одне единственное условие: надо просто взять і нас усіх тут поубивати. І Росія говорить про це вже прямо і відкрито. От вам степень готовності.
Другого варианта нет. Живым на Украине не должен остаться никто.
Нема у них ніякого другого варіанта, хто б їм там чим і як не грозив. Вони як собирались нас тут усіх поубивати, так їхнє желання взагалі нікуди і не пропало. Вони для цього війну взагалі починали. Що б вони там при цьому кому не брехали, но іноді їх і на откровення заносить. І оце от признання, а це именно признання. Це програмна стаття на главному їхньому інформаційному ресурсі, воно ж теж появилось не просто так. Це, по суті, ответ на всю от эту активність Трампа. Що нам похрен. Ми як убивали, убиваємо і будемо далі убивати, і неважно кого. Воєнних на фронті или гражданських в тилу. Ми їм всі одним миром мазані. І именно воєнні на фронті не дають їм реалізувати от эту всю перспективу. Не Трамп, не мировое сообщество, а именно наші воєнні на фронті. І якщо воєнні на фронті, не дай Боже, відступять, оце все нікого не пронесе, нікого. Вони всіх достануть. Ну, во всяком случае, вони явно собираються. От вам і їхня степень готовності.
Все сроки для прозрения уже прошли, и мы не будем больше никого ни к чему призывать и уговаривать. Если люди сознательно и с радостью готовы умереть ради своих хозяев, это их выбор. Проблема одна – кружевные трусы мертвецам ни к чему.
Ну, от вам 11 лет війни, четвертий год повномасштабки, а вони в своїй голові все ще воюють з тими якими-то там кружевними трусиками, які на нас насильно напялюють наші хазяїва. І їм ці трусики, понимаешь, вони от настільки врізались їм в голови вместо извилин, що вони готові за ці трусики нас усіх Убивать нахрен. І вони про це говорять відкрито, свободно, радостно. Нічого не скриваючи, а їм в ответ, ну, якісь там пошлини Індії, які не факт, що взагалі ще будуть працювати. Ну, у нас тут з вами вибору особо то як то і немає. Якщо це все хоч на от столічки там поработає, то кожна рупія, яку Путін недополучив в свій воєнний бюджет, це вже хорошо. Ми з вами на цілу рупію цю довше проживемо. Якщо Трамп ніякого толку себе більше видавити не зможе, ну нехай буде, ну хоча б це. Да. На нашу задачу це ніяк не впливає і нічого не відміняє. Нам треба вижити. І поможе нам в цьому Трамп, или як завжди, ну, <laughs> нам треба вижити, і ми виживемо. Всім от этим вашим правильним трусикам на зло, які хоч на голову собі одівайте, хрен що у вас получится. Так, ну і тепер давайте поговорити про тих, хто допомагає нам з вами усім вижити, і як ми їм зі свого боку повинні всім допомогти. Я про допомогу Збройним силам України. І, знаєте, першим ділом я дуже хочу подякувати усім, хто вчора відреагував на мій такий розпачливий, можна сказати, заклик. І у нас там минулого місяця, ну, були великі витрати, і утворилася така величезна діра, яку ми думали, що ми не закриємо. Ми її так і не закрили, звичайно, тому що вона занадто була велика, але велику частину з неї ми вчора закрили, дякуючи тим людям, які відгукнулись на це моє прохання. І я попросив чуть-чуть раніше стартувати, і стартувати не першого числа, а щоб, ну, все-таки закрити той місяць. І, ну, я ж кажу, я вам дуже дякую. Стало набагато краще, але новий місяць знову почався, нові витрати знову йдуть. Деякі з них, я чому прив'язуюсь до місяців, деякі з них циклічні. Ну, наприклад, як там оплата купи старлінків, там, ну, все одно місячна абонплата знімається, так що от ми, знаєте, отак в ракурсі місяця кожен раз і рахуємо, і там багато чого отак от раз в місяць відбувається, так що новий місяць стартував. Нам з вами знову, от знаєте, як табула раса, з чистого листа знову треба допомагати Збройним силам України, і ми з вами взяли ж під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, який зараз, ну, там творить такі, я вам скажу, такі, знаєте, прям дива творить на фронті. Це от я власними очима навіть переконався. Невдовзі про це будуть сюжети на каналі 120-го окремого розвідувального полку. До речі, он їхній офіційний YouTube канал. Будь ласка, підпишіться, щоб знали і бачили, кому реально ми допомагаємо. І там, зокрема, сьогоднішній сюжет, зверніть на нього дуже увагу, ну, щоб ви розуміли, як це взагалі відбувається. Хоча, в принципі, ми і так з вами розуміємо, але, знаєте, краще, щоб ми оце своє розуміння перетворювали в пряму реальну допомогу.
Вона йде. Я всім дякую, хто допомагає, але давайте активізовуватись. Новий місяць починається, нові витрати погнали. Значить, як це робити? От у вас зараз на екрані два QR-коди. Кожен з них веде на офіційну банку і на офіційний конверт 120-го окремого розвідувального полку. Так там і написано: один в Монобанкові, другий в Приватбанкові. Все дуже просто. Навели смартфон на QR-код, у вас з'явилась відповідна менюшка, перевели донат. Нічого зазначати при цьому не треба, воно йде прямо так на цільові потреби полку. Значить, якщо вам це не зовсім там може зручно, чи хотіли б інакше, будь ласка, опускаємось в перший прикріплений коментар і в опис до цього відео. Там описані купи інших варіантів, ну і не тільки інших, ці ж банки і конверт, вони теж там описані. І, до речі, з більшості країн світу, з більшості банків туди платежі проходять спокійно, нічого при цьому, ще раз говорю, зазначати не треба. Перевели донат, все, ми вам дуже дякуємо. І ви там одразу, якщо я не помиляюсь, там по цифрі побачите, що вона змінилась. Значить, якщо користаєтесь одним із цих варіантів, там маса варіантів, там є картки Приватбанку, Монобанку, є прямі посилання на них, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, все це чудово працює. Якщо переводите туди, не забувайте тільки зазначати, для кого платіж. Зараз я ще поясню. Крім того, там є GoFundMe, наша офіційна сторінка, яка чудово працює для тих, хто живе за кордоном і який хоче залишатись анонімом, щоб ніхто не бачив, кому і хто переводить який платіж. Там є ця функція, вона це дозволяє. Будь ласка, користуємось GoFundMe. Але, ще раз, обов'язково зазначаємо, для кого платіж, щоб і ми, і всі, і податкова, яка нас час від часу перевіряє, щоб вони всі бачили, для кого це платіж, і щоб воно все йшло за цільовим призначенням. Якщо це на військові воєнні потреби, напишіть щось, щоб це розумілось. Там хлопцям 120-ці, розвідникам, напередок, на дрони, як багато хто пише, пині на гроб, там пині на пейджер, щоб це чітко, однозначно трактувалося. Якщо ж хтось допомагає нашому проекту, дякуємо і цим людям, які за те, що ви продовжуєте це робити, звичайно, після допомоги Збройним силам України, зазначайте, що це там Коляну на Віскас, Коту Василю на Пахмілон і Ізольді Філіповні на буси, ну, щоб ми розуміли, що це допомога нашому проекту. Але нашому проекту краще допомагати, ставши, наприклад, спонсором цього нашого YouTube каналу. Там опускаємось під самим відео, є кнопка спонсорства, вона біля кнопочки підписатись, яка, сподіваюся, у вас не активна, бо, ну, я сподіваюся, що ви на нас підписані, або час від часу перевірили, чи ця підписка не злетіла, бо таке теж буває. Або ще краще, це стати нашим постійним партнером на Патреоні. Он посилання на нашу сторінку на Patreon.
Сходіть, подивіться уважно. Ті, хто особливо з нами давно, постійно і кому ми подобаємося, давайте краще законтачимось з вами через цей PATREON, і вам буде зручніше, і нам приємніше, і, в принципі, всім нам буде зручніше. Вам в першу чергу, тому що воно потім працюватиме автоматично кожного місяця, не треба нагадувати, вам самим не треба згадувати. Один раз пройшли там все, що треба, мануал для цього, ну, підручник, там, що за чим робити, треба, теж є в окремому відео, там же в описі до цього відео і першому прикріпленому коментарі. Але дякуємо, звичайно, за допомогу нам, але в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України. Потреби там величезні, вони постійно ростуть, ну, принаймні не зменшуються так точно. І ми з вами теж, ну, повинні дбати про тих людей, які отак, з таким ризиком для життя дбають про нас. Зокрема, подивіться, до речі, сюжет на каналі 120-го окремого розвідувального полку. Там ми спеціально про це зняли. Там теж, до речі, є спонсорство, так що теж ним можна скористатись і правильно було би. Так що дякуємо всім, хто усім нам допомагає. Значить, єднаємось, тримаємось, перемагаємо і все буде Україна.